1 грудня щорічно в світі відзначається День боротьби зі СНІДом та толерантності з ВІЛ-позитивними людьми. ВІЛ-інфекція – це хвороба, пов'язана з так званим вірусом імунодефіциту людини, який може потрапити в організм здорової людини статевим, парентеральним або вертикальним шляхом. Вірус вражає і поступово знищує клітини імунної системи людини, які захищають організм від інфекцій та деяких пухлин. ВІЛ-інфекція без антиретровірусного лікування призводить до розвитку СНІДу в середньому через 10 років. СНІД – це так званий синдром набутого імунодефіциту, коли на тлі знищеної імунної системи від ускладнень внаслідок інфекційної або онкологічної патології хворий важко піддається лікуванню та помирає. Людству відомо про вірус імунодефіциту відносно недавно, з 1983 року. Так, ВІЛ-інфекція залишається смертельною хворобою, яка має дуже важкі наслідки, якщо її не лікувати або запізно виявити. Але ВІЛ-інфекція має відносно прості засоби профілактики – це утримання від ризикованих статевих стосунків або відмова від нестерильних парентеральних маніпуляцій. Також протягом останніх років ВІЛ-інфекцію успішно лікують сучасними антиретровірусними препаратами в усьому світі, як будь-яку іншу хронічну хворобу. І найголовніше, сьогодні вірус ВІЛ дуже просто виявити шляхом швидкого тестування. Результат отримується через 15-30 хвилин. Тести наявні в будь-якому лікувальному закладі. Тестування проводиться безкоштовно. З метою привернення уваги людства до цієї проблеми та шляхів її вирішення в 1988 році Всесвітня організація охорони здоров'я виявила ініціативу. І в світі вперше 1 грудня було відзначено Всесвітній день боротьби зі СНІДом. З тих пір багато чого змінилось. Наприклад, в 2000 році СНІД займав аж 8-ме місце серед всіх причин смертей людства. Через 20 років смертність від СНІДу в усьому світі знизилась майже вдвічі. Завдяки ефективному лікуванню на сьогодні люди з ВІЛ живуть значно довше. З 2019 року СНІД займає лише 19 місце серед всіх причин смертей в світі. Але світ продовжує звертати увагу суспільства на цю проблему. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі з початку епідемії близько 80 мільйонів людей інфікувалися ВІЛ. 36 мільйонів людей померли за цей період від хвороб, обумовлених СНІДом. Сьогодні в світі з ВІЛ-інфекцією живуть майже 38 мільйонів людей, і майже 6 мільйонів із них не знають, що інфіковані. В разі недостатніх дій з боку країн щодо профілактики та лікування ВІЛ, Всесвітня організація охорони здоров'я попередила про ризик ще 8 мільйонів нових смертей, пов'язаних зі СНІДом, протягом наступних 10 років.
Особливо актуальною проблема ВІЛ-СНІДу залишається саме в Україні. По-перше, Україна продовжує бути регіоном з високим рівнем поширення ВІЛ серед країн Східної Європи та Центральної Азії. По-друге, протягом останніх років в Україні відзначається зміна у відсотку основних шляхів інфікування з парентерального на статевий, з переважним ураженням осіб працездатного віку. По-третє, за оціночними даними, в Україні, на жаль, кожна третя ВІЛ-інфікована особа не знає свій ВІЛ-позитивний статус і не звертається до медичного закладу. На обліку в лікувальних закладах області перебуває 30 тисяч 628 людей з ВІЛ, з них зі СНІДом 7 тисяч 867 хворих. На антиретровірусному лікуванні знаходиться 26 тисяч 23 хворих, з них 366 дітей. Також майже 1000 осіб в області отримують антиретровірусні препарати з профілактичною метою. В обох випадках це аж 1/5 частка від всієї кількості людей, що живуть з ВІЛ в Україні, та тих, що отримують АРТ. І для нас вкрай важливо, щоб люди, по-перше, не забували, що таке ВІЛ та як його попередити або лікувати. По-друге, важливо, щоб зростала загальна обізнаність нашого населення щодо сучасних медичних можливостей по діагностиці і лікуванню ВІЛ. Так, область повністю забезпечена найсучаснішими лікарськими засобами як для лікування ВІЛ, так і для профілактики ВІЛ-інфікування. В області широка мережа лікувальних закладів, які надають послуги з медикаментозної профілактики та лікування ВІЛ. Це 36 так званих сайтів АРТ. Всі пологові заклади забезпечені профілактичним лікуванням для новонароджених від ВІЛ-інфікованих мам. Діти не інфікуються під час пологів. Також майже в кожному лікувальному закладі проводиться діагностика ВІЛ з використанням швидких тестів. На сьогодні процедура тестування на ВІЛ одна з найдоступніших серед медичних втручань, бо проводиться на всіх рівнях медичної допомоги. І всі вище зазначені послуги є безкоштовними для пацієнтів. Закликаємо сьогодні всіх і кожного подбати про своє здоров'я та здоров'я своїх партнерів і пройти тестування на ВІЛ в будь-якому зручному форматі, що дозволить вчасно почати лікування при необхідності або попередити зараження своїх близьких. Просимо бути свідомими по відношенню до збереження свого здоров'я, особливо в сьогоднішніх жорстоких військових умовах. Дякую за увагу.